Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Як успішно перетнути кордон? Чи пропускають нині із відстрочкою? Чи зможе виїхати заброньований та чи дозволять перетнути кордон у зв'язку з відпусткою? Про все це, а також про три найпоширеніші ризиковані фактори при перетині кордону заброньованими, коротко і по суті поговоримо далі у відео. Перетин кордону для заброньованих. Станом на сьогодні відсутній закон, який забороняє військовозобов'язаним перетинати кордон. Натомість існує урядова постанова, яка обмежує деякі категорії громадян в реалізації фактично їхнього права на перетин державного кордону. Далі розберемо, які вимоги є необхідні та бажані, якщо ви збираєтеся виїхати за кордон. Одразу зауважу, якщо у вас немає оформленої відстрочки або ж ви перебуваєте у так званому розшуці ТЦК, вас 100% не випустять і відмовлять при спробі перетину кордону, ще й плюс доставлять до найближчого ТЦК. Далі пройдемося по кількох найпоширеніших підставах для відстрочки та що саме вимагається в конкретному випадку. Відстрочка у зв'язку з постійним доглядом за батьками з інвалідністю. Для перетину кордону, зрозуміло, потрібна оформлена відстрочка. Також будьте готові до цікавих співбесід із прикордонником. Наприклад, вас можуть ввічливо запитати, як саме ви доглядаєте вашого батька чи матір, яка в них хвороба, які пігулки вони вживають і тому подібне. Підкреслюю, що чесні та ввічливі відповіді зазвичай призводять до позитивного результату і вас зрештою пропускають. Відстрочка у зв'язку з інвалідністю дружини. До даної категорії відстрочок у прикордонників досить, чесно, прискіпливе таке ставлення. Адже останніми роками поширилися різні такі схеми щодо шлюбування з жінками з інвалідністю з метою перетину кордону. Внаслідок цього всіх людей, хто підпадає під цю категорію та хоче перетнути кордон, перевіряють на щирість прикордонники. Наприклад, розводять по різним кімнатам і запитують у таких чоловіка та дружини, а які ж у них, наприклад, улюблені страви. Така собі безпосередня й оперативна звірка сімейних даних. Хороший, поганий, поліцейський, очні ставки, хотілося б назвати, але це не так. Звісно, кожен випадок індивідуальний, але спостереження мною Закономірність наступна. Хто одружився нещодавно і отримав відстрочку, таку, тобто підставу для відстрочки, вірогідність їхнього пропуску через кордон складає десь 50 на 50. А якщо такі молодята ще й нервують і плутаються у відповідь про їхні вподобання, тоді їм неодмінно відмовлять у перетині кордону. Відстрочка для багатодітних батьків, троє і більше дітей. Такі військовозобов'язані без проблем перетинають кордон. Що раніше, що зараз, тобто і у липні 2025 року. Я вам скажу тільки, звичайно, за наявності посвідчених документів, тобто свідоцтв про народження дітей і оформленої відстрочки. Кому відмовлять в перетині кордону? На основі досвіду з практики стосовно своїх клієнтів, а також за спостереженнями моїх колег-адвокатів, зазначу наступні ризики при перетині кордону. Наявність у вас відмови в перетині кордону. Тобто, якщо вас уже не випустив колись якийсь прикордонник раніше, там, чи торік, то й цього разу, швидше за все, результат буде негативний. І буде нова відмова. Така собі, не знаю, як її назвати, мабуть, цехова якась солідарність або небажання проблем на свою голову для працівника, який чомусь наважився спростувати там прецедент колеги. Попри переважно успішні випадки моїх клієнтів, які проконсультувалися та отримали мій юридичний супровід у питанні підготовки документів до виїзду через кордон, важливо проговорити кейс, коли заброньованому чоловіку все ж таки відмовили. Чому так сталося? По-перше, в нього вже малася відмова у перетині кордону, коли він пробував фартонути раніше. По-друге, він справді мав належне оформлене бронювання на підприємстві, але пропрацював там трошки більше одного місяця. Також додам, що і в заброньованих можуть поцікавитися різного роду там запитаннями, ким він працює, прізвище, ім'я по батькові директора і тому подібне. Натомість тиждень тому виїхав у відпустку мій інший заброньований клієнт. Його без проблем просто пропустили, адже він був заброньований вже давно. І навіть якщо у вас відсутні відмови в перетині кордону, от послухайте, ви нещодавно забронювалися, наголошую, саме вперше оформили бронь, а не продовжили її, то наступним третім ризиком, як це не дивно буде, є відсутність у вас взагалі виїздів за кордон. Тобто, якщо ви жодного разу до цього ніколи не виїжджали, то вас просто можуть не випустити. Да, це парадокс, але я його пояснити не можу. Не стверджую, що буде відмова однозначно, але розповідаю те, з чим зіштовхнувся раніше. Поширеним зробилося й питання, чи може заброньований виїхати за кордон, оформивши відпустку. Чи є відпустка військовозобов'язаного працівника підставою для перетину кордону? Я доволі скептично ставлюся до такої можливості, але досвід, напрочуд, показав зворотнє. Виїзд дійсно цілком можливий. Водночас немає правила, що всіх, хто взяв відпустку і хоче провести її за кордоном, одразу беруть просто і випускають. Кожен випадок, знову ж таки, вивчається індивідуально та враховуються різні фактори, як от ті три причини для відмови в перетині, про які зазначав раніше. А якщо ви, наприклад, їдете у відпустку там із сім'єю, там повний автомобіль дітей, то, звичайно, вас пропустять. Проте в будь-якому випадку ви 100% не перетнете кордон, якщо не зберете та не оформите належним чином всі необхідні у вашому там безпосередньому випадку документи, наказ там про відпустку і тому подібне. Для тих, хто хоче виїхати у відпустку за кордон, а також для 40 інших категорій військовозобов'язаних, я розробив зручну та інформативну інструкцію з перетину кордону. В ній ви знайдете вичерпний перелік підстав для виїзду за кордон та список необхідних документів для кожної категорії. Також можна придбати інструкцію для як захистити свої права з ТЦК на ВЛК, замовити інструкцію за посиланням можна на екрані або в закріпленому коментарі. Також ви можете підписати зі мною договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди. Висновки. Наявність належно оформленої відстрочки дозволяє перетнути кордон. Правда, крім надання повного пакету документів, нерідко мають місце і бонусні ці розмови з прикордонниками в окремих кімнатах стосовно щирості та правдивості кандидатів на перетин кордону. Без оформленої відстрочки, та якщо ви перебуваєте у так званому розшуці ТЦК, вас не пропустять за кордон. Поширені причини відмови у виїзді за кордон. Перше – це наявність у вас відмови в перетині кордону, що видавалася раніше. Друге – замалий термін роботи на підприємстві після оформлення бронювання. І третє – відсутність у вас виїздів за кордон взагалі. Парадокс? Да, парадокс. Тому не рекомендую пробувати виїхати, якщо ви тільки місяць, як, наприклад, заброньований. А от якщо ви відпрацюєте в статусі з броню, там, наприклад, рік, тоді ваші шанси збільшуються просто в геометричній прогресії. Особливо, якщо ви до цього часу десь там мандрували, перетинаючи кордон.
Відео вам допомогло і було корисним. З вас підписка і коментар, а з мене цікавий та якісний контент. Всім дякую за увагу!